Хочу вам показати наш новий продукт. Наша компанія KubayDesign вже почала виготовляти портальні редуктора. Поки що це ми зробили на новий гелік, буду ще також на старий. І далі будемо лінійку автомобілів, яких обично ставлять на портали, розширяти. Як оце виглядає з нашими логотипами. В подальшому ми всі комплекти будемо на кожній деталі, будуть наші логотипи. Це так тестово. Зробили це під гелік вісім шпильок, тому що в клієнта вже є диски оригінальні від оригінального чотири на чотири, то ми вже під нього зробили. Відповідно, прийшлось нам також виготовити тормозні диски теж під вісім шпильок, але вони підходять під супорта G шістдесят три. Тому що якщо п'ятилітрова тачка буде або дизельна і ставити портали, тоді треба буде і супорта також міняти, тому що вони не підійдуть. Ну, відповідно, ліфтовані пружини, підрамник такий мощний. Ну, воно все тут таке має бути якісне і добротне. Ці всі кріплення. В подальшому, як будемо це все ставити, будемо показувати. Так що, якщо комусь потрібно авто поставити на портали, поки що тільки G-класи, старий, новий, звертайтесь в нашу компанію. Завжди вам допоможемо в цьому. Отак це все якісно виглядає. Якщо робити, то робити тільки якісно, тому що це деталі, які постійно під нагрузкою, і тут що-небудь не підходить. Має бути якість. Ми повністю весь комплект даємо, інструкцію, коробку, все як має бути.